Пересадка органів свиням може стати дилемою для деяких євреїв та мусульман. Пересадка органів свиней між релігійними табу і порятунком життів. В останні роки, на тлі стрімкого розвитку біотехнологій, світ стоїть перед складним етичним і релігійним викликом – можливість використання органів свиней для трансплантації людині. Це питання особливо гостро стоїть перед представниками іудаїзму та ісламу, де свинина традиційно вважається нечистою і забороненою. Вихідний матеріал, присвячений цій темі, піднімає важливі питання про те, як релігійні переконання співвіднесуться з сучасними медичними можливостями і необхідністю порятунку життів. Не можна заперечувати, що табу на свинину глибоко вкорінене в культурі та релігійній практиці цих конфесій. Однак мінливі реалії вимагають переосмислення традицій у світлі сучасних наукових досягнень. У ситуації, коли мова йде про порятунок людського життя, виникає фундаментальне питання, чи не можна розглядати трансплантацію органів свиней як виключення з правил, як вимушену міру, виправдану вищою метою – збереженням людського буття. Особисто я, як людина, яка цікавиться історією та культурою, вважаю, що походження цих табу заслуговує на більш пильну увагу. У вихідному тексті згадуються археологічні дані, які свідчать про те, що в давнину свинина була широко поширена в харчуванні на Близькому Сході. Чому ж відбулася така різка зміна? На мій погляд, тут зіграли роль не тільки релігійні догми, а й соціально-політичні чинники. Можливо, заборона на свинину стала способом позначення кордонів між різними групами населення, способом утвердження власної ідентичності. Згадаймо, як в історії багато продуктів харчування ставали символами соціального статусу або релігійної приналежності. Сучасні мусульмани і євреї, як зазначається в статті, часто уникають вживання свинини навіть при невисокому ступені релігійності. Це говорить про те, що заборона на свинину стала частиною культурної ідентичності, свого роду маркером приналежності до певної громади. Саме тому питання про трансплантацію органів свиней викликає настільки гострі дискусії. Адже мова йде не тільки про медичне питання, а й про питання віри, традицій і культурної самобутності. Переосмислення табу в контексті сучасних викликів. Безумовно, релігійні заборони не повинні бути піддані бездумному перегляду. Однак, в ситуації, коли мова йде про порятунок людського життя, необхідно шукати компроміс між традиційними переконаннями і сучасними медичними можливостями. Іудаїзм та іслам, як підкреслюється в статті, вчать збереженню життя як вищої цінності. Чи не можна розглядати трансплантацію органів свиней як спосіб реалізації цієї цінності?
Особисто я схиляюся до думки, що необхідно розробити чіткі етичні принципи, що регулюють використання органів свиней для трансплантації. Ці принципи повинні враховувати релігійні переконання, медичні міркування та суспільні інтереси. Важливо, щоб рішення про трансплантацію приймалося індивідуально, з урахуванням думки пацієнта і його сім'ї. Необхідно також забезпечити прозорість і відкритість процесу, щоб уникнути непорозумінь і підозр. Зокрема, я вважаю важливим акцентувати увагу на наступних аспектах. Інформована згода. Пацієнт повинен бути повністю поінформований про ризики та переваги трансплантації, а також про релігійні аспекти використання органів свиней. Альтернативні варіанти лікування. Необхідно ретельно вивчити всі доступні альтернативні варіанти лікування, перш ніж вдаватися до трансплантації органів свиней. Релігійні консультації. Пацієнт повинен мати можливість проконсультуватися з релігійними авторитетами, щоб отримати роз'яснення з питань віри та моралі. Громадське обговорення. Необхідно організувати широке громадське обговорення питання про трансплантацію органів свиней, щоб виробити консенсус і уникнути конфліктів. Погляд у майбутнє, генна інженерія та етичні дилеми. Особливу увагу слід приділити розвитку генної інженерії. В даний час вчені працюють над створенням генно-модифікованих свиней, органи яких будуть менш схильні до відторгнення організмом людини. Це може істотно знизити ризики і зробити трансплантацію більш безпечною і прийнятною. Однак, розвиток генної інженерії породжує нові етичні дилеми. Наскільки допустимо втручання в генетичний код тварини, щоб використовувати його органи для порятунку людського життя? Чи не порушує це права тварини? Особисто я вважаю, що необхідно ретельно зважити всі за і проти, перш ніж вдаватися до генної інженерії. Необхідно розробити суворі правила, що регулюють створення та використання генно-модифікованих тварин. Необхідно також забезпечити прозорість і відкритість процесу, щоб уникнути зловживань і негативних наслідків. Висновок: пошук балансу між вірою та наукою. Питання про трансплантацію органів свиней – це складне і багатогранне питання, яке вимагає зваженого підходу і глибокого розуміння релігійних, етичних і медичних аспектів. Не можна ігнорувати традиційні переконання, але й не можна відмовлятися від сучасних медичних можливостей, які можуть врятувати людське життя. Необхідно шукати баланс між вірою і наукою, між традиціями і прогресом. Особисто я вірю, що при наявності достатньої інформації, чітких етичних принципів і відкритого діалогу, можливо знайти рішення, яке задовольнить як представників релігійних конфесій, так і медичних фахівців. Необхідно пам'ятати про вищу мету збереження людського життя і забезпечення гідного майбутнього для всіх.
Цей виклик вимагає від нас мудрості, співчуття та готовності до компромісу. Саме в пошуку цього балансу і полягає справжня цінність людської цивілізації.